Діти, я знаю, що ви дуже любите казки. А пригадайте казки, які ви знаєте, і назвіть їх. А за що ви любите казки? Мабуть, за те, що в них трапляється щось незвичайне, казкове. Ви ж знаєте, що казки бувають народні, наприклад, українські народні. Тобто ці казки придумав народ український. А є ще казки, які написали письменники. Казку, яку ви сьогодні послухаєте, написали два брати, у яких прізвище Грім, брати Грім. Одну з їх казок ви добре знаєте. Це казка «Бременські музиканти». А я вам сьогодні розповім іншу казку «Горщик каші». Послухайте і скажіть, чому це казка і що тут незвичайного? Отже, слухаємо. Була собі дівчинка. Пішла дівчинка в ліс по ягоди і зустріла там бабусю. «Добрий день, дівчинка», – сказала їй бабуся. «Дай мені ягід, будь ласка». «На, бабусю», – каже дівчинка. Поїла бабуся ягід і сказала: «Ти мені ягід дала, а я тобі теж щось подарую. Ось тобі горшечок, досить тобі тільки сказати раз, два, три, горшечок вари, і він почне варити смачну, солодку кашу. А скажеш йому раз, два, три, більше не вари, і він перестане варити». «Спасибі, бабусю», – сказала дівчинка, взяла горшечок і пішла додому до матері. Зраділа мати цьому горшечку, та як не зрадіти? Без великих зусиль, без клопоту завжди на обід смачна, солодка каша готова. Ось одного разу пішла дівчинка кудись із дому, а мати поставила горшечок поперед себе і каже: «Раз, два, три, горшечок вари». Він і почав варити. Багато каші наварив. Мати поїла, сита стала, а горшечок усе варить і варить кашу. Як його зупинити? Треба було сказати раз, два, три, більше не вари. Та мати якось забула ці слова, а дівчинки вдома не було.
Горшечок варить та й варить, уже вся кімната повна каші, уже й у прихожій каша, і на ганку каша, і на вулиці каша, а він усе варить та й варить. Злякалася мати, побігла по дівчинку. Та не пройти їй через дорогу, гаряча каша річкою тече. Добре, що дівчинка недалечко від дому була. Побачила вона, що на вулиці робиться, і бігом побігла додому. На силу злізла на ганочок, відчинила двері і вигукнула: «Раз, два, три, більше не вари!» І перестав горшечок варити кашу. А наварив її стільки, що той, кому доводилося із села в місто їхати, повинен був собі в каші дорогу проїдати. Тільки ніхто на це не скаржився. Дуже вже була каша смачна та солодка. Отже, діти, скажіть, що незвичайного, казкового в цій казці? Чарівний горщик, що сам варив кашу. Які чарівні слова є в цій казці? Раз, два, три, горщику вари. А як у дівчинки з'явився цей чарівний горщик? Дівчинка знала, напевно, одну чарівну річ. Роби людям добро, і тобі віддячать тим же. У народі кажуть, як гукнеш, так і відгукнеться. Щоб ви краще зрозуміли цю приказку, треба пограти в гру «Луна». Ви знаєте, що таке луна? Луна – ехо. Якщо зайти у велику порожню кімнату і голосно щось сказати, то ви почуєте, що ваші слова ніби хтось повторює. Це луна. Її дуже добре чути в горах, там вона голосна, сильна. Уявіть собі дівчинку, що вийшла в гори і почала бавитися. Вона щось говорить, а луна повторює. «Ей!» – гукнула дівчинка. «Егей! Привіт! Не повторюй, не дражни мене! Ти нечемна, ти погана!» Почула це дівчинка і побігла до мами жалітися. Мама вислухала дочку і каже: «А ти піди на гору і гукни їй хороші слова». Вийшла дівчинка і гукає: «Ей, привіт! Ти хороша! Давай дружить!» Які ж слова тепер чула дівчинка, як ви гадаєте?
Вірно, вона чула такі ж привітні слова в зворотньому напрямку. Чому? А спочатку які слова вона чула? Спочатку вона чула дуже непривітні слова. Отож і виходить, що коли дівчинка гукала погані слова, луна відгукувалася тими ж словами, а на хороші слова луна відгукувалась хорошими. Як гукнеш, так і відгукнеться. Зрозуміла дівчинка все. Пішла дівчина додому. По дорозі помітила гніздечко з пташенятами. Побачили пташенята дівчинку, злякалися, защебетали. Побачила мама пташка дівчинку, теж злякалася, почала літати навколо дівчинки, голосно щебетати. А дівчинка сказала: не бійтесь мене, я вам нічого поганого не зроблю. Зраділа пташка добрим словам і з вдячністю заспівала для дівчинки чудову пісню. А зараз послухайте ще одну казку. Казка називається «Кучерява». Ведмідь і лисиця ловили рибу. Підійшла до них дівчинка. Коси в неї стирчать на всі боки. Лисиця злякалася і каже: «Забирайся звідси, брудна та непричесана, всю рибу нам перелякаєш». І прогнала дівчинку. Почув це ведмідь і каже лисиці: «Ти даремно на неї так, вона гарна, кучерява». Дівчинка погралася і замерзла. Ведмідь скинув із себе шубу і надів на дитину та сказав: «Бач, яке гарне дівча, немов моя донька». Дівчинка побігла додому і розповіла все матері. Мати звеліла їй запросити ведмедя на чай. Напився ведмідь чаю, наївся досхочу, ще й на дорогу йому риби дали. Іде ведмідь додому з рибою, а лисиця назустріч. Де це ти стільки риби взяв? Кучерява дала. Лисиця і собі побігла до кучерявої. Прибігла до хатки, а війти не може, зачинено. Кучерява, одчини, дай мені рибки, просить лисиця. Мовчить кучерява. Лисиця знов гукає: Кучерява, дай рибки. Кучерява викинула риб'ячого хвоста, якого собачка не догризла. Так і пішла лисиця додому голодна. Діти, скажіть, чому мама звеліла дівчинці запросити ведмедя на гостину? А що в цій казці є таке, чого не буває насправді?
Так, ведмедь не може розмовляти, ведмедя не запрошують в гості. Ви сьогодні прослухали дві казки «Горщик каші» і «Кучерява». Чого вони навчають нас? А як ви поводите себе з товаришами? Не ображаєте їх? Чи намагаєтесь ви робити хороші справи? Тож запам'ятаємо приказку: як гукнеш, так і відгукнеться, щоб потім не жалітися, що хтось із вами погано поводиться.